Друзі, Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Volvo V сорок. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, оснащений дволітровим дизельним двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Пригнаний з Європи, без Д Т П, е, немає жодного фарбованого елемента, автомобіль повністю в рідній фарбі. В комплектацію входять легкосплавні диски шістнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, темний текстильний салон в дуже і дуже збереженому стані. По сидіннях жодних пошкоджень не виявлено. Також весь пластик ціленький. Водійське сидіння у нас з ручною, е, ручним регулюванням по висоті. Також в комплектацію входить повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, датчик світла, шкіряне мультикермо в дуже збереженому стані, на якому знаходиться пульт управління круїз-контролем та пульт управління мультимедією. Автомобіль у нас на кондиціонері. Давайте спробуємо за-, завести. Заводиться він у нас з кнопки старт-стоп. Заводиться без проблем. Пробіг даного автомобіля становить двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Є асистент паркування, відключення старт-стоп системи, якщо вона вам не потрібна, та режим Eco Plus, щоб автомобіль споживав максимально мало пального. Є зручні підстаканники, розетка дванадцять вольт та дуже зручний підлокітник. Також в автомобілі в мультимедію, е, встановлений штатний Bluetooth. Двигун працює рівненько, не димить. По задньому ряду сидінь. Пластик в збереженому стані. На сидіннях також жодних пошкоджень не виявлено. Все дуже і дуже збережене. Такий вид у нас відкривається на торпедо заднього ряду. Класичний стиль Volvo, який буде в моді завжди. Кузов автомобіля в досить таки збереженому стані. Ще вам покажу вид з пасажирського сидіння. Також все гарненько, не затерто. По кузову є нюанси хіба в легких сколах на передньому бампері та на капоті. Даний автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.